Бойова машина Stryker М одинадцять двадцять шість. Загальна вага автомобіля шістнадцять з половиною тонн. Вміст екіпажу водій, навідник і загальний екіпаж бійців дев'ять чоловік. Двигун має потужність триста п'ятдесят кінських сил. Максимальна швидкість по бездоріжжю до ста кілометрів на годину. Колісна база автомобіля вісім на вісім. Включаємо і виключаємо передніх два моста краще, ніж гусянка. Б Т Р має гідравлічну апарель, що зручно для погрузки і вигрузки екіпажа і для здійснення деяких особливих задач. За допомогою цієї апарелі десанту дуже легко або загрузитись, або вигрузитися з цієї техніки навіть на малому ходу. Одна з дрібниць, що ці сидіння складаються та фіксуються, за допомогою чого, крім десанту, ми можемо привозити окремі грузи або вивозити тяжко поранених бійців. Для їзди в темну пору доби автомобіль оснащений тепловізійними і нічними камерами бачення. Як механічно відкривається, так і автоматично. Камера заднього виду і передня інфрачервона камера водія.
Я навідник з Б Т Р Stryker. Розкажу вам, чим вона стріляє, ця машина, і чим вона захищена. Машина захищена по класу НАТО чотири Станаг, захищена модульною композитною броньою. Корпус машини металевий, броня композитна модульна, тобто при пошкодженні частина броні може бути знята і замінена. Для розуміння, ця машина в будь-якій проекції витримує кулю навіть більшу за цей калібр. Бойова машина Stryker М одинадцять двадцять шість оснащена бойовим дистанційно керованим модулем R W S М сто п'ятдесят один Protector, що дозволяє вести вогонь навіднику, не вилазячи з машини і не наражаючи себе на небезпеку. На даний бойовий модуль встановлюється різне озброєння, таке як кулемет Browning М два, конкретно ми його тут бачимо, кулемет М двісті сорок сім шістдесят два калібр, і також сюди ставиться автоматичний гранатомет сорокаміліметровий М К дев'ятнадцять. Плюс додатково сюди можна встановити не конкретно на цю платформу, але на цей бойовий модуль ставиться протитанкова ракета «Джавелін». Також додатково бойовий модуль обладнаний термодимовою апаратурою для прикриття відходу чи будь-яких операцій, які потребують цього. На бойовому модулі у нас установлена дневна камера, також, е, термальна нічна камера. Якщо станеться так, що, е, бойовий модуль виходить з ладу, то завжди є можливість перевести його в режим механічної стрільби. Таким чином я перевожу його в ручний режим і можу за необхідності керувати, керувати їм вручну.
Зараз ми знаходимося на робочому місці навідника. Тут є джойстик, як в самольоті. Тобто за допомогою нього ми керуємо кулеметом і ведемо вогонь. Є система зв'язку, яка під'єднана до радіостанції Harris Falcon три. Але у нас у військах воно не широко застосовується, тому конкретно ця машина обладнана радіостанцією Motorola. Тут у нас система керування внутрішнім зв'язком, також, ну, це як інтерком. Тут на екрані ми бачимо е, багато кнопок, вони дублюються, деякі з них на джойстику, деякі унікальні, які знаходяться тут на блоку управління вогнем. Тумблер запуску димів за необхідності і всі необхідні функції, починаючи від яркості, контрастності, зума і так далі. Зараз модуль калібрується, ми його включили, він калібрується. І все, я можу ним керувати. Наводить, куди мені треба. Теплову камеру ми зараз включати не будемо. Ну, в принципі, куди треба, я можу його шевелити. Основний і такий серйозний плюс цього модуля, що ми можемо включити стабілізацію і вести вогонь на великій швидкості. Навіть е, коли ми висаджуємо десант, рухаємося, ми завжди можемо прикрити вогнем е, бійців, які висаджуються. Програма підготовки навідників в нашому центрі – це чотирнадцять днів. За чотирнадцять днів, е, понятно, що кількість теорій зменшена, кількість стрільби максимальна, що можна вкласти в цей період. Тобто е, фахівці стріляють дуже-дуже багато. Також у них один день водіння, е, два дні відводиться на тактичну підготовку, тобто е, всі тонкості застосування Б Т Р Stryker в бою. І півдня інженерна підготовка. Тобто всі нюанси захисту цієї машини, протидронне, протиланцетні види захисту і обладнання безпечних укриттів. Навідники використовують як триплекса, в який у нас дуже класний обзор майже на триста шістдесят градусів, і використовують монітор. Також всередині є система автоматичного пожежогасіння, датчики і сопло. Оце сопло. Це резервуар автоматичної системи пожежогасіння. Машина максимально зручна, максимально удобна, доволі сучасна із того, що у нас є на озброєнні в десантно-штурмових військах. Проєктована таким чином, що люди в засобах індивідуального захисту комфортно тут розміщаються. В-подібне дніще подвійне, яке захищає машину від підриву наземного. На моїй пам'яті такі машини врятували дуже багато життів. З власного досвіду такі машини виїжджають і на пробитих колесах, і без колес деяких. Використовуються широко на евакуацію. Ну, зараз не так використовуються, понятно, сили і засоби трошки помінялися, але машина реально рятує, рятує життя.
Я механік-водій даного автомобіля і розкажу вам сьогодні про її можливості і органи керування. Це моє місце водія. У нас знаходиться приборна панель, на ній знаходиться подкачка шин автоматична. Коли переїжджаєш е, там, з шосе у більш болотяну місцевість, о, вибираєш собі режим для комфортної їзди по болотяній місцевості. Тут вже клімат-контроль для комфортної поїздки, що взиму, що влітку, щоб не було там холодно, жарко. Принудительне пожежогасіння. Якщо система штатно не спрацювала під час загорання машини, ми можемо це зробити в руч-, в ручному режимі. Монітор водія з інфракрасною камерою, автоматична коробка перемикання передач, камера заднього виду. Тут вже так само під'їжджають педалі, від'їжджають, піднімається сідушка, опускається, руль регулюється. Ну, все для комфорту. Воздушний клаксон, лебідка, преобразователь двісті двадцять вольт, сто десять, прикурка для того, щоб підкурити другий автомобіль, телефон можна зарядити, ноутбук, планшет. Е, машина у нас оснащена пневматичною підвіскою, яка навіть можна на ходу міняти кліренс машини. Шини в нас без камерки, з дока-, докаткою всередині. Навіть якщо осколками посіче колеса, о, подкачка у нас не справиться, бо у нас така трошки слабенька. Для того там існують почти повнорозмірні док-, докатки. Однією з переваг цієї машини є то, що ти будеш їхати вночі з дальнім світлом по трасі, тобі не будуть моргати, що включи ближнє. Даний Б Т Р по проходимості не уступає Б Т Р вісімдесят, а навіть місцями й кращий. Долає він рови до полтора метра, долає водні перешкоди до метр двадцяти. Єдиний мінус, що він не пливає, так як американські інженери зробили виняток на броню, а не на мобільність. Курс водіїв «Stryker» проходить два тижні. За цей період курсанти навчаються долати перешкоди в різних помо-, погодних умовах. Е, також навчаються водити машину всліпу за допомогою навідника. Е, всліпу це коли заклеюють всі тримплекса, відключають камери і навідник, бачачи дорогу, водію Б Т Р вказує там лівіше, правіше, куди йому їхати. Якщо хочеш їздити на новітній техніці, приходь в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, ми тебе зробимо крутим водієм Б Т Р «Stryker».